Спитай, дитино, хто ти є, і в серці обізветься рідна мова, і в голосі яснім ім'я твоє просяє, наче зірка світанкова. З родинного гнізда, немов пташа, ти полетиш, де світу далечизна, та в рідній мові буде вся душа, і вся твоя дорога, вся вітчизна. У просторах, яким немає меж, не згубишся, як на вітрах полова, моря перелетиш і не впадеш, допоки буде в серці рідна мова.
Діткам всім по калачу, зверху маком притрушу, в піч гарячу посаджу, випікайтесь, калачі, у натопленій печі. Буду Васю, буду Нату калачами частувати. Молодці! Золоте курчатко в золотій торбинці принесло сьогодні літери дитинці, а дитина з літер збудувала слово і звучить як пісня українська мова.
Моя рідна мова, мов пісня дзвінка, лунає в серцях, як джерельна вода, у словах твоїх сонце сяє щодня. Українська мова, ти рідна моя. Рідна мова українська, наче пташка у гаю, я її люблю безмежно, в серці ніжно плекаю. Солов'їна колискова, пісня ніжна, чарівна, рідна мова українська, гордість наша головна. В ній казки та легенди і мамині сни звучать колискові, як зорі ясні.